Вітаю всіх підписників, гостей мого каналу. Хочу вам сьогодні показати ось таку свою роботу. Замовили в мене платюшка, замовлення було велике, 3 одиниці, 2 платюшка і комбінезон. Зараз я вам їх покажу. Спочатку одне, потім інше. Ось таке платяшко в мене вийшло.
Увага! Відбій загрози артобстрілу.
Дівчинка обрала колір, обрала модельку, яку вона хотіла. Ну, а далі вже це моя ініціатива, там візерунок і все таке інше. Це суконька в'язалась із акрила на довжину по спинці 30 см, об'єм грудки 32 см. Ось така вийшла суконька. Рукавчики, бачите, я не вив'язувала, коротенькі, щоб собачки не мішало. Така спідничка тут. Ну і прикраса. Квіточка з бусинками. Так що, якщо вам сподобається така моя робота, можете взяти собі на замітку або самим зв'язати. Якщо ви хочете замовити, то під відео буде посилання, як зі мною зв'язатися. Можете замовляти своїм улюбленцям подарунки на Миколая, на Новий рік, щоб їм було тепленько.